3 грудня 2023 року. Тут у нас три шклярні і один уборщик. І я також хочу показати, як витримують теплиці сніг. Сніг ішов 2 дні практично. Дуже багато снігу. Той рік також було багато. І той рік, ось, бачите, тепличка. Оце. Коля, тікай швидко, тікай, кажу. І оця тепличка, це маленька 2 на 3, вона ось під таким грузом снігу обов'язково треба скидати, бо прогне оці дуги. І той рік маленька оця вистояла, а велика почала вже згинатися. Але цей рік ми з великої зняли плівку, тому що вона вже прийшла геть дуже погана, дирява стала, треба нову. Але сніг, трактор їздить, прогрібає сніг. Але стоїть ось ще одна, покажу тепличка, поки на телефоні місце є. Це вже полікарбонат. Вже ставили нова теплиця. Тут ось вона не прогинається, сніг, можливо, і треба скинути, але вона рівно стоїть на місці. Ось так. 3 на 2 розмір. Ось так. Сам не спадає, мабуть, також треба трошки скидати. Можливо, пізніше, але дуги все рівненько, нічого не прогнуто. А тут ось, якщо придивитися, то видно, що зігнутий каркас. Тому що велика, хоч і натяження було, але все одно чуть не склало цю тепличку. Бо два намета великих, таких теж железні якісь були дуги, то склало. І повністю викинули на сміття, непригодні. Тут у нас временно кот живе, якийсь приблуда, ми його кормимо, але тепличка також ось. На весну то вже буде мінятися. Ми її не зняли, бо там, о, от бачите, який слой. І вона... Не підходь ззаді. О, ось так теплички виглядають. Різні теплички. Ну, якби тако мати якийсь вибір, то зразу можна ставити полікарбонатну, бо така плівочна 2 роки максимум треба нову робити. І отак зимою треба обов'язково знімати, бо зігне дуги. Ну, ось такий маленький лікбез по тепличці.